Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні ми з вами розглянемо, від чого може зникнути зарядка в автомобілі, зарядка акумуляторної батареї. Зазвичай, як тільки зарядка зникла, всі б'ють тривогу, що мені робити, а йому кажуть: знімай генератора, купляй новий. Я не уявляю, скільки коштує цей генератор зараз і скільки потрібно роботи, сили, нервів, щоб зняти того самого генератора. Там місце таке, що не підлізти. Невдобно, незграбно, капот мішає в деяких автомобілях, наперед відкривається. Там шланги, патрубки, трубки, дроти. І всі лізуть знімати гену. А після, <laughs> ну, зняти це ще півбіди. Зняти там, подивитися, ага. Все вроді справно і поставити назад, а зарядки немає. Ну це ж півбіди. А біда в тому, що зразу купляють новий генератор. Ну це в кого є мані-мані. Купляють новий генератор, біжать в магазин, заказують там, щоб подешевле, щоб вислали, ставлять, а зарядки нема. Діло не в гені. Розумієте? Гроші витратив, роботу. Руки, пальці позбивав, поки повідкручував усі кріплення. Ну, невдобно. Ну, я думаю, усі бачили, де це стоїть генератор і як його зняти. Ну, можливо, не всі знімали, але візуально там подивитись страшно. Щоб його зняти, це страшно. Як кажуть, зняти не доведеться, щоб не пошкодити щось. Або пальці рук, або там де-то що-то, ну я не знаю. В першу чергу потрібно зробити те, що ми розберемо у моїх роликах. Багато моментів, від яких може зникнути зарядка. Ви розумієте, не тільки гена, гена дає. Там ще сказати, ну, може регулятор. Ага, можливо, те, що я показував, два штуки маю. Потрібно мати. Скоріше за все, виходить з ладу реле регулятор, там щітки, але не генератор. Генератор така деталь, яка, ну, працює довго. Якщо подшипники не засвистіли, не загриміли, не заторохтіли, він повинен працювати. Повинен. Ну, реле там простіше. Замінив там два гвинта, викрутив, ну, там ще стоїть кришка. Її поки знімеш, де проще генератора зняти. Чесно. Не під... І краще б як зняв, потім не ставити. Не буде заважати слідуючому власнику. <laughs> Чесно я вам кажу. Ну, це момент один. Гена справний, а зарядки нема. Щітки добрі, а зарядки нема. А де вона? Чому її нема? Хто на це відповість? От дід Микола вирішив пройти всі нюанси, все, що може зробити свою справу шкідливу, від якої зникає зарядка. От оці моменти ми провіримо, цих шкідників, від яких зникає зарядка, але їх не видно. Генератор його в руки взяв, а це все заховане. Воно, ну, давайте скажемо, у дротах, у проводці. Я вже зразу розсекречу, у дротах, у проводці. І ще головне, ви не повірите, у щитку приладів. Так. А ви скажете, а що там? Там одна лампочка. Гена ж дає. Реле-регулятор дає. А що в щитку? Ну, лампочка. Так. Лампочка також може згоріти. Але якщо ми лампочку замінимо, а немає зарядки, значить, діло не в лампочці також. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, діду. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які у вас моменти були при зникненні зарядки, що ви робили, генератор, там щітки, лампочка. Ми це будемо все брати до уваги. Будемо це все розглядати. І не забувайте, що уже осінь, температура різко впала, і ми тільки зараз кинулися, що потрібно підзарядити акумуляторну батарею. Даю вам гарантію, або, ну, скажімо так, що не всі перевірили, не всі підзарядили. Це я гарантую, тому що я такий самий, як і ви.
Розумієте? Підзаряджуємо акумулятори, дивимося, щоб там була дистильована вода. Це головне. Ну, для того, щоб акумулятор справно працював, ну, давайте скажемо, взимку, щоб закручував, заводив, запускав двигун, потрібно, щоб він добре і вірно підзаряджався. А для цього дивіться, заходьте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи. Все ми тут з вами і зробимо. І питань у нас не повинно бути до зарядки. Якщо виникнете, ви знатимете, що робити.